За минулорічними обсягами сільськогосподарської валової продукції Криворізький район посідає третє місце серед районів Дніпропетровщини. Втім, якими будуть результати врожаю 2012-го, не береться прогнозувати ніхто. Наразі в районі триває активна робота щодо покращення врожайності озимих культур, які найбільше постраждали від примх погоди. Восени минулого року було посіяно понад 26,5 тисяч озимих зернових.
Біля 80% площ на сьогодні знаходяться в стадії двох-трьох листочків. Перші опади у нас в минулому році пройшли за осінньо-зимовий період 7-8 грудня. І завдяки тому, що температурний режим був в межах там, ну, в плюсових градаціях, змогли отримати на більшості цих площ всходи. Але вже терміни, коли це відбулося, вже були досить, ну, будемо так казати, не відповідали тим вимогам технологічним, щоб дало можливість, будемо так казати, ну, отримати стабільно і достойну віддачу з цих гектарів.
Ще у третій декаді лютого фахівцями агропідприємств було проведено відбір монолітів озимих, які показали, значну частину площ озимих культур доведеться пересівати.
Біля 39%, а конкретно 10 279 гектарів на сьогодні підлягають до списання. Тобто ці площі будуть пересіяні яровими культурами. Остальні площі, а це біля 60% від 26,5 тисяч гектарів, будуть, ну, на сьогодні знаходяться в більшій мірі в задовільному стані. На більшості площ, а це біля 9,5 тисяч гектарів, вже проведено раннє весняне підживлення. Прогнозований збір озимої пшениці буде на порядок нижчий, ніж минулі роки, але все ж таки основна задача зараз стоїть, щоб ті площі, які залишились, максимально їх, будемо казати, провести роботи по догляду.
З метою дотримання оптимального співвідношення культур в сівозміні та недопущення різкого зменшення виробництва зерна пересіватимуть ярим ячменем, кукурудзою на зерно та круп'яними культурами.
В структурі зернових культур в цьому році також прогнозується значне збільшення такої, будемо казати, культури, яка останні роки була дещо забута на полях Криворіжжя, це кукурудза. Площа цієї культури сягала біля 2-3, максимум в минулому році 4,5 тисячі гектарів. На сьогодні, за попередніми прогнозами, які зібрані від сільгосппідприємств, площа кукурудзи на зерно по Криворізькому району буде складати біля 14,5 тисяч гектарів. Це, в першу чергу, декілька факторів вплинули на таку площу.
Наразі вже активно йдуть весняно-польові роботи. Необхідними технічними засобами та паливно-мастильними матеріалами район забезпечений у повному обсязі.